Вітаю, Україна! Сьогодні в мене за спиною реальна знахідка для туриста. Автомобіль наших клієнтів, перша власниця з 2011 року, повністю ціла, без жодного підкрасу. Пробігу на дану мить всього 138 тисяч кілометрів. Повна історія обслуговування, газове обладнання стоїть, зареєстровано. Сьогодні про цю крутезну тачку пристебніться, поїхали. Під капотом все природньо, двигун, як зазвичай, 4,6, шестиступінчата автоматична трансмісія, звісно, повний привід, газове обладнання тут дообладнане, під капотом нічого не милось. Обслуговувалася вона лише на офіційному сервісі, повторюсь, вся історія її обслуговування є. Як казав Саддам Хусейн, що нічого немає надійніше, ніж автомат Калашникова і Toyota Land Cruiser. Ну, Lexus Land Cruiser тільки з підвищеним комфортом. Вона ціла повністю, без жодного підкрасу. Трошечки посічоночка невеличка є. На бампері, ну, незначні, бачите, коцочки. І на капоті трошечки вони тут декілька цяточок було. Їх просто білими підфарбували, підтампонили. Фари щойно після полірування, вони, дивіться, виглядають як нові, рідні, цілі, без зауважень. Шин у неї два комплекта. Той, що я бачу, тут непоганий, досить непоганий, напевно, і зимовий теж, я думаю, буде таким самим. По ЛКП в іншому зауважень я ніде ніяких по ній не бачу, вона досить охайно виглядає. Враховуючи свій вік, вона просто ідеально виглядає. Навіть не дивлячись на ту посічонку, що є попереду. І дах так само з люком, і лабач, оріджинал, рідний, бачите. В комплектації є сенсорний безключовий доступ. Шкіряний салон рідний, нічого не перешивалось, не перетягнуто. Трошечки, бачите, є вже бокова подушечка, має віковий свій, звісно, слід. Електропривід, звісно, сидінь також є. Тут все майже як нове. Пам'ять сидінь на двох драйверів, 4 склопідйомника, електродзеркала, вони з складанням, вон власний власниця Наталя, омивач фар, блочок під газове обладнання, обігрів керма, система стабілізації вимикається і електропривід керма тут ми маємо. Шкіряне кермо з дерев'яними, бачите, вставочками, елементами. Все виглядає досить гідно, знову ж таки, враховуючи вік. Що прикольно мене здивувало, що є, ну, не круговий обзор, але бачите, камера і фронтальна, і бокова. Датчик світла, датчик дощу. На одометрі рідні 138 тисяч кілометрів. Зафіксували. Круїз-контроль, звісно, є. Тут у нас управління бортовим комп'ютером, той, що у нас попереду, hands-free. Клімат-контроль, звісно, багатозонний.
Є Bluetooth, чому я дуже приємно здивований у цих роках, ще у 2011 році є. Блокування міжосьового диференціалу, кнопочка старт-стоп, звісно, на безключовому доступі. Тут управління від мультимедії, що дуже приємно, що тут є Марк Левінсон. Як, ну, я не знаю, всі ви знаєте чи не всі ви знаєте, Марк Левінсон. Краще за Марк Левінсона, я, чесно кажучи, не знаю, що може ще грати. Ага, отак от у нас, бачите, зачиняється, отак відчиняється. Керування тут CD-ченджером. <laughs> Є обігріви і вентиляція передніх сидінь. Тут такий невеличкий бардачочок власниці, ключик є, тут і противогоночка, USB AUX, бачите, виходи є теж, все сучасно, як на мене. Окрім драйву, тут є спорт режим або селект, трансмісія може в ручному режимі перемикати і так само замість 6-4 передачі буде. По задку зараз перевіряю, наче як все працює. Що стосовно, да, працює тут, вона промальовує, бачите. Ну, наскільки я знаю, тут працює все в цьому автомобілі. І, до речі, це не слабке місце, це, ну, в Тойотах працює, в Лексусах. Режим є комфорт, стандартний і спорт. Управління повним приводом, понижена передача є і звичайний. Так, ну і тут у нас допомога при спусках, підйомах. Єдине, що я не знаю, speed вверх-вниз, чим перемикається, що воно робить. Також камера заднього виду, бачите, з проекцією. І судячи з усього, це промальовується автоматичне паркування, вже тут теж було. Русифіковане меню, до речі, що теж дуже приємно. Підлокітник змінює, бачите, свої положення, він під'їжджає, як нам треба, і вже відчиняється. Тут, до речі, є холодильник, кулбокс, бачите, ми можемо його вмикати. Дзеркало з автоматичним затемнінням. Звісно, люк. Звісно, він працює, я навіть в цьому не маю жодних сумнівів, бо я ще не бачив такого японця, у якого б не працював люк. От в житті своєму ніколи не бачив, навіть коли машині 25 років. Зріст у мене 193 см. Я, звісно, тут здорово почуваюся сам за собою, попереду я розсівся, як мені зручно. У нас є підлокітничок, єдине, що він доволі так низько розположений, розташований. Є два підстаканничка, він там м'якенький, комфортний, прикольний, зручний, але низькуватий для мене. Мені б хотілося трошечки вище його. Ну, маю ж я до чогось там приколупатись до Lexus. Тут позаду ми так само маємо обігріви задніх сидушок в два режими, сильно, слабо, off. Ну і клімат-контроль у нас тут свій для себе виведений. Це все. Тут досить зручно. Ага, спинка змінює свій нахил. Звісно, ми можемо бачити, он як лежать чудово, навіть спать. А ще опустив вже момент, що другий ряд сидінь вперед-назад також їздить. Доступ до багажника. По-перше, ми маємо ось таку можливість добратися, якщо, наприклад, у нас тут все засипане картоплею і нам незручно відчиняти всю ляду, щоб зверху взяти пару картоплин і зачинити. Тут жарт, понятна справа, але добрий жарт. Так, відчиняємо багажничок. Амортизатор тримає кришку, але він вже працює ніяк на вид, трошечки він так з напруженням працює. Шторка в багажничку є.
Гумовий килим тут такий оригінальний, бачите, є. Третій ряд сидінь є, його навіть, якщо не помиляюсь, ми розмовляли чи ніколи, чи один раз за весь час розкладали. От від нього керування клавішами цим він відкривається. Є розетка на 220 вольт на 100 Вт, бачите, можна тут побритись, поголитись, там, я не знаю, ще щось там, фен включити. І нижче тут знаходиться газовий балон, запаска лежить в гаражі з чехлом, все в комплекті. І з другим комплектом зимніх шин вона буде віддаватися. Чікс, бачите, все як упаковано, все красиво, все як має бути. І тут, і тут. Весь тулс, інструмент, весь на місці, все красиво. Зачиняємо. Ще зовсім мінімально це ІКВ, теж бачите, підрив фарби на дисках вже є. Ну, інакше бути просто не може, враховуючи вік, але це саме мінімум, що на сьогоднішній день міг би бути. Ну, в ідеалі буде і в перспективі просто пофарбувати і все. Що, напевно, я вам маю показати? По-перше, є сервісна книжка від газового обладнання, ну це ж приємно. Все приємно, все є на папірі, все зафіксовано, і так само офіційного сервісу ви можете все перевіряти. Томасетта мультиклапан, газовий редуктор Gold, форсунки Хана, це Корея, якщо не помиляюсь, блок керування Zenit. От, газ був обладнаний на неї у 2017 році з пробігом, якщо не помиляюсь, 77 тисяч кілометрів. Сервісна гарантійна книжка офіційна, бачите, ось вона ведеться теж з 2011 року. У неї все було під записом, всі наряд замовлення окремо, тут лежать вся повністю стопочка, все, що по ній робилося. Робилось по ній, ну, все, що було потрібно робити по регламенту. Останнє ТО єдине, що вносила вже власниця сама своїми ручками у 24-му році, бачите. А так все було там на сервісі відмічено руками, написано менеджерів. Я, до речі, вже давно не їздив на цих автомобілях. Я на комфорті на підвісці виїхав, але вона просто убаюкує. Ти просто пливеш, як по морю на баржі. Так м'яко і комфортно. Я там на серединку поставив, щоб хоч трошечки її зібрати. Ну, в цьому плані вони постарались. Тут японці красавці, звісно. Понятно, що це автомобіль не для драйву, не для гонок, він не настільки впевнено стоїть там на дорозі. Якщо вам така машина потрібна, то потрібно брати седан, от, або BMW там, і так далі. Ну, на комфорті, ну просто вау. Після такої тачки, звісно, складно пересідати ну, в якісь жорсткі автомобілі, тому що ну, дуже-дуже м'яко і комфортно. Щодо витрат пального, давайте цю тему не будемо обговорювати. Плюс-мінус всі розуміють, що на моторі 4.6, на повному приводі, на такому танку, ну це плюс-мінус зазвичай там 20 літрів. Понятно, що можна робити трошки менше, можна робити і більше, але двадцятка тут буде по бензину плюс-мінус, ну, дрімати. І ще, до речі, за рахунок пневми в спорт-режимі вона буде себе поводити набагато все ж таки точніше, хоча все одно це бегемотик, від нього не слід вимагати якихось там спортивних налаштувань. Це автомобіль для комфорту в першу чергу. Пробуємо ми з вами розгін від 0 до сотні, рухаємося ми в горочку і в поворот.
Доволі непогано він набирає. Ось ми зробили сотню. Ну, я б сказав, навіть круто для такої важкої баржі. І перемикає все, і набирає, і звук приємний, все чудово. Вентиляція сидушок, до речі, теж працює. Зараз відчуваю, включена вона у мене водійська. Пострибаємо по трамвайним рейкам. У мене немає жодних сумнівів, що тут все ідеально. І що ми переїдемо на ній, просто перепливемо. От єдине, що я думаю, що якщо дотримуватись цієї лампочки еко, якщо не виходити з її режиму, ну тоді можна поставити рекорди по витратам пального. Я думаю, можна якихось там 16 літрів по місту, наприклад, зробити. Якщо ви хочете їздити на великій, надійній, досить надійній, практичній тачці під назвою Lexus з комфортом. Я не буду далі щось розказувати про цей автомобіль, там про його повний привід, ще якісь особливості. Про них вже все сказано, про них всі знають, все, мені здається, на пам'ять, всі скрізь. Інформації в інтернеті достатньо. Я лише поділився з вами враженнями конкретно про цей автомобіль. Я впевнений, що другий автомобіль в такому стані буде знайти, ну, вкрай складно, ну, майже нереально, ну, дуже важко. Тому раджу придивитись, раджу перевірити, і якщо все сподобається, у мене одразу питання, як вона може не сподобатись. Ну, якщо сподобається, то купити. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. І всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!